Вирішальна битва інтелектуального батлу «Ігри розуму двадцять двадцять чотири» відбулася у Хмельницькому. У фіналі зустрілися дванадцять команд по дві з одного навчального закладу. З відривом усього у бал перемогу здобули студенти Хмельницького професійного ліцею.
Я особисто не дуже готувалася, ну, більшість я знала. Саме легке це була логіка і, і біологія. Ну, а саме тяжче це історія і хмельницькознавство.
Чесно, не готувався, але більшість інформації якось в житті воно постійно повторювалося, щось історичне, щось українське, так само в соцмережах. І так запам'яталося якось. Я навіть не готувався, але відповіді досить були в нас хороші.
Друге місце за В П У номер двадцять п'ять. Перед оголошенням результату капітан команди зізнався, на призове місце і не розраховували.
Очікування – це приблизно на четверте-п'яте місце, це судячи по балах, які раніше вже назвали на половині турніру. Але мені було дуже приємно провести тут час, дуже цікаво. Так, я на подібні заходи не часто ходжу, але ходжу, і тим не менш мені, мене дуже приємно це вразило.
А ось бронзу інтелектуального батлу отримали студенти Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг. Нагадаємо, цього разу за звання найрозумніших змагались здобувачі профтехосвіти. Тривали ігри впродовж місяця. Студентів перевіряли на знання літератури, географії, математики, фізики, історії та культури.
От такі тури ігрів розуму – це ем, про те, щоб наші діти були освіченими, щоб вони вміли логічно мислити. Дуже багато питань, вони не стосуються ні шкільної програми, ні якоїсь університетської програми, питання на логіку.
Ми плануємо масштабувати і е, формуємо вже студентську битву для коледжів, які знаходяться на території Хмельницької територіальної громади. І плануємо також в майбутньому робити ще й для вузів і переносити цей позитивний досвід також для студентства.
Усіх учасників батлу нагородили дипломами, а кращі з них отримали кубки та цінні подарунки. Фіналістів привітав хмельницький міський голова Олександр Симчишин.
Саме такі ігри по типу розумових – це нові знайомства, це новий досвід, це спілкування, це нові знання, ну і це можливість потренувати свої знання в такому змагальному форматі. Формат дуже правильний, цікавий, він стимулює, він мотивує зовсім юних хлопців і дівчат розвиватися, працювати над собою.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.